Пілоти F P V-дронів батальйону «Сігнум» вчергове продемонстрували свій професіоналізм, холодну точність і терпіння, уразивши ворожу реактивну систему залпового вогню ТОС один А «Сонцепьок». Ця машина не просто одиниця техніки, це символ терору, який російська армія активно використовує для випалювання українських позицій, цивільної інфраструктури і навіть житлових кварталів. Її поява на фронті завжди означає одне – буде пекло. Але тепер мінус один сонцепьок. І це серйозний удар не лише по техніці ворога, а й по його бойовому духу. Все почалося з того, що аеророзвідка зафіксувала вихід цього монстра на вогневу позицію. Машина встигла випустити весь свій термобаричний боєкомплект, після чого сховалася в лісі. Ворог сподівався, що звична тактика «вистрілив і втік» знову спрацює. Але не цього разу. Українські F P V-пілоти вже були в повітрі. Вони швидко вирахували точне місце, де ховався сонцепьок, і почали методично працювати. Було нанесено чотири прицільні удари по моторному відсіку, адже пускова установка вже була порожньою. Вибухи не залишили екіпажу вибору, ті зрозуміли, що їх схованку виявлено, і вирішили перегнати машину глибше в ліс. Але не встигли. Щойно бронемашина проїхала близько двохсот метрів, двигун загорівся, після ураження він не витримав навантаження. Дим, вогонь, паніка. Росіяни миттєво почали готувати операцію з евакуації машини. За деякий час розвідка помітила висування важкого евакуатора «БРЕМ», який мав забрати пошкоджену систему. Його супроводжував Б Т Р, щоб прикрити евакуацію. Але пілот F P V-дрону мав свою мету і не дозволив ворожій техніці спрацювати. Дорогою траплялося багато спокус – буханки, мотоциклісти, легкі цілі, які ніби спеціально намагалися відволікти оператора. Але пілот був зосереджений. Пряме влучання в БРЕМ, і процес евакуації зупинився. Машина горіла, екіпаж в паніці залишив її, і пошкоджений сонцепьок. Цей випадок став серйозним попередженням для ворога. Після того випадку в районі більше не фіксували появи нових сонцепьоків. Очевидно, ворог зрозумів – українське небо – це не місце для безкарної роботи термобаричних систем.